Він пішов зовсім молодим, так і не встигнувши створити власну сім'ю. Але почуття справедливості та любов до України були сильнішими за страх. У січні минулого року Михайло Трофимук вирішив йти на війну.
Він все більше і більше про це думав. Спершу, звісно, як сім'я, як молодшого брата ми його відмовляли, що ще він час матиме, якщо захоче, але він все одно вирішив і пішов. Третю штурмову.
Попри молодий вік, Михайло рано вирішив пов'язати життя із військовою справою.
Вчився, він отримував ще всякі різні нагороди ще при навчанні. І там був, він мені казав, був турнір по боксу серед військових, що навчались, то він його виграв. Ну, тобто він був дуже цілеспрямований. І він взагалі вивчився на професію снайпер. І він довго чекав, ну, поки не отримає по професії якби відношення, і отримав.
Для родини та друзів приєднання Михайла до 3-ї штурмової стало несподіванкою.
Він спочатку ж нікому нічого не говорив, я знаю, там ніхто толком не знав, але далі вже, типу, якби він сам казав, що там змирилися вже всі, і, типу, да, сам пішов.
А якось от він, чим він це мотивував в такому молодому віці?
Ой, чесно, я цього не підкажу. Ну, Міша, він такий завжди, знаєте, мало хто, ну, типу, знав, що він буде там далі робити. Він завжди просинав, у нього щось було в голові, значить він це буде робити.
Він ніс службу на посаді розвідника, виконував одні з найскладніших завдань на Луганщині. На превеликий жаль, 1 грудня поблизу населеного пункту Новоєгорівка Михайло прийняв останній бій. Друзі згадують його як неймовірно світлу людину. Кажуть, він завжди був усміхнений і цілеспрямований.
Веселим пацаном, такий
Веселим, це точно, щирим, постійно на позитиві був.
пацан, да. Він такий був пацан, знаєте, ми скільки там і в школі були, і після школи ми там ще в університеті спілкувалися, завжди він там в Києві вчився. Але коли в Луцьку був там, ну, ми там гуляли, це то дуже так, дуже він веселий завжди був. Він щось по-любому має зробити, щоб сміялись всі точно.
Старший брат Михайла Іван, ледь стримуючи сльози, згадує про рідну людину.
Як найспокійніша людина в світі. Я не знаю людину, яка була б ще спокійніша, ніж він. Ну, в тому плані, що щоб не відбувалося, він ніколи, таке відчуття, ніби його нічого не могло вибісити чи розізлити. Він завжди був спокійний. Так і запам'ятався.
Життя Михайла обірвалось дуже рано, у 22 роки. Над його домовиною у соборі Святої Трійці схилили голови батьки. Останній спочинок їх син, захисник України, знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині полеглого воїна. Вічна пам'ять, честь та шана герою.